Друзья, всем привет, Паша на связи, Київ, Україна. За окном у нас середина травня двадцять п'ятого року. Рівно місяць пройшов з минулого відео, коли ми з вами робили масло з вершків. І ви, і я чекали на це відео, бо сьогодні ми будемо робити масло з сметани. Я не знаю, як вам, а мені, наприклад, цікаво, чи можна зробити зі сметани таку ж кількість масла, як з вершків, скільки вийде, наприклад, у нас собівартість масла з пол літра, та й взагалі скільки воно буде коштувати. Якщо ви разом зі мною хочете на це подивитися, протестувати, може відкрити для себе щось нове, бо я пам'ятаю, що багато хто в коментарях писав, що сметана, масло зі сметани, да ти шо, да ну ладно. Не вигадуй. Короче, ви знаєте, що зробити. Палець вверх прожали, вподобайку влупили, комментарии написали в процессе или в конце этого видоса. И подписочка должна быть. Низький уклін кожному, хто вже це зробив. Друзі, дуже стисло і дуже коротко. Минулого разу ми купували вершки за сто п'ятдесят гривень, це було п'ятсот е, мілілітрів. З них у нас вийшло з п'ятисот мілілітрів, вийшло триста п'ятдесят грамів масла. Тобто триста п'ятдесят грамів у нас сто п'ятдесят гривень. Тобто один брикет, котрий в магазині сто вісімдесят грам, у нас вийшов собівартість сімдесят сім гривень. Це при вартості вершків сто п'ятдесят гривень. Сьогодні я побував на ринку в Калиті, це п'ятдесят п'ять кілометрів від Києва. Якщо ви ще не дивилися це відео, обов'язково подивіться, бо це атмосферне дуже місце. І саме там я купив на ринку від пані е, сметану пів літра за вісімдесят гривень. Навіть відразу з баночкою. Дуже добра пані, подивимось, скільки вийде у нас з домашньої сметани зараз масло. По-перше, я хочу е, дізнатися, скільки тут грамів, щоб потім е, ну, врахувати, скільки з нього вийде масла. Да? Я розумію, що тут може бути більше п'ятисот, може бути менше п'ятисот, але зараз сімсот дев'яносто п'ять, тобто я скидаю в нуль, щоб у нас зараз були ваги, показували нуль. Дивіться, яка густа сметана, дивіться, навіть не тече. На відміну, да? На відміну від е, магазинних. Так, минулого разу, друзі, ви порекомендували мені замість ложки е, вигрібати оттуда шпателем резиновим. Друзі, вуаля.
Дякую всім, хто коментує, дякую всім, хто щось пропонує, дякую всім, хтось щось каже. Вже триста двадцять дев'ять грамів, але нас цікавить повністю. Вибачайте, але якась кількість все одно залишиться у і на шпателі, і на баночці. Мені цікаво, я купив сметану за вісімдесят гривень, а якщо б я приніс свою банку, скільки б вона коштувала? сімдесят п'ять чи вісімдесят? Ну, дивіться, майже, майже, ну, може, ну, ну, коротше, друзі, ну, за грамами не будемо е, е, бігти, ну, як є. І того у нас сметани, вуаля, п'ятсот тридцять чотири грами. Збивати ми будемо на кухонному комбайні, хоча пані, котра продавала мені сметану, казала, що не треба ніяких міксерів, там кухонних комбайнів, береш, трясеш просто сам банку і ділов-то. Я розумію, що сметана буде збиватися трохи довше, ніж вершки. Ну а поки я включаю таймер, друзі, я хочу нагадати вам, що у нас є телеграм-канал, де е, я викладаю е, відео, котрі не пропускає YouTube, а саме там тварин в клітках і так далі і тому подібне. А також у нас є TikTok, теж посилання буде під відео, де маленькі ролики для вас, для всіх, хто не хоче довго чекати і дивитися двадцятихвилинні ролики. Деякі ролики вже подивилося по півтора мільйони людей, як то, наприклад, огірки з Троєщини. Так, натискаємо старт і погнали! Друзі, в команді ігроків наступає заміна. Будемо ось таким венчиком замість такого збивати. Поки чекаю, друзі, відповідаю на ваші питання, читаю ваші коментарі. Вдячний кожному, хто лишає, хто дає якийсь фідбек. Друзі, пройшло десять хвилин рівно. Коли ми робили з вершків, там нам вистачило дві-три хвилини. Пройшло тринадцять хвилин, і я бачу, що маса починає згущуватися. Це більше вже похоже на якийсь сир. Потрошки-потрошки починає виділятися жижа.
Друзі, стоп-машина, чотирнадцять хвилин сімнадцять секунд. У нас вже є дещо. Е, я навіть не буду казати, що в мене знову ж таки е, пів кухні забризгано, але цього разу, бачите, я підготувався. Зараз ми ще раз вімкнено, але я вже такі захисні панелі <laughs> взяв. Жижу ось цю ми можемо використовувати для приготування млинців. Ви мені казали, що легше купити готове на ринку, на базарі. А в чому питання? Купив пол літра масла, масла, кажу, сметани, поставив, включив, пішов собі дивитися, чи працювати десять хвилин, чотирнадцять хвилин. Я вважаю, що процес закінчений. Що ми маємо? Ми маємо ось таку жижу, да, ось таку консистенцію. Значить, масло і пахта, котра виділилась. Я гадаю, що, в принципі, я, мабуть, збережу цю пахту і зроблю потім з неї млинці, хоча б минулого разу її просто вилив. Минулого разу, до речі, друзі, було масло у нас набагато-набагато жиже. Тобто, бачите, який кусочок просто зразу готовий. Такий, знаєте, кусман, як, ну, як для тертого тіста. Ось коли пірог ви робите, да? Все, дивіться, і нічого не треба тут цей коперсатися. Мені цікаво, скільки на цьому етапі ми маємо вже масла. Зрозуміло, що ми її вищавлювати ще будемо з нього водичку, але так, в мене є точно така ж чаша, котра важить триста сорок вісім грамів, скидуємо в нуль, відтарили. І тепер ставимо. Давайте вгадаємо. Ось прямо зараз напишіть, даю п'ять секунд. Як ви вважаєте, скільки тут буде з пів кіло масла? Мені щось кажеться, що от в такому вигляді, ну тут грамів двісті вісімдесят, може трохи більше. двісті п'ятнадцять грамів, друзі. двісті п'ятнадцять грамів. Холоднюча водичка. Просто холоднюча, е, краще, якщо вона буде кип'ячена. Можна навіть додати туди кригу якусь, якщо у вас є в холодильничку. І перевалюємо сюди масло. Чесно скажу, друзі, ось цей кусман мені подобається більше, ніж коли я робив з вершків. Так, що нам дає вода? Масло стає більш солодким, да, коли ми його отак от промиваємо. По-друге, ми оцю пахту ще вищавлюємо. Хтось е, ложкою може це робити, хтось взагалі не робить. Ну, у всіх по-різному. Слухайте, як пластилін, як твердий пластилін. Слухайте, я прям, я прям у захваті. Мені подобається масло, консистенція. Цю воду ми зливаємо, тому що вона не прозора, і наливаємо другу. Дубль два. Холодна водичка. Ух, моржи. Привіт всім.
І будемо ще робити так третій раз. Цікаво, після промивки скільки залишиться тут масла? І третій раз занурюємо масло, вже водичка взагалі прозора максимально і майже не змінює свій колір, да? Не стає такою більш мутною. Ось такий у нас колобок вийшов. Бачите? Мені подобається. До речі, друзі, ще декілька лайфхаків бачив в інтернетах цих натовських, що хтось каже, щоб вибити ось цю вологу, треба ось такими рухами трохи його відбити. Але я, чесно кажучи, не бачу, щоб на дошці залишалась якась волога. Як ви порекомендуйте, якщо ви робите масло, як ви вибиваєте цю вологу, чи нафіг надо? Тому що по ГОСТу в маслі реально повинна бути якась, якийсь процент вологи. Не пам'ятаю, чи тринадцять відсотків, чи три відсотки, чи двадцять три відсотки. Хтось каже, що додають солі не для смаку, а для того, щоб воно зберігалося краще. Ейфелева башня, подивіться, клас. Мені прям зараз так хочеться взяти і отак зверху зрізати шапочку і скуштувати. Дивіться, яка краса. Навіть заморожувати не треба. Так, скидаємо на нуль, перевіряємо. триста п'ятдесят два, нуль. Опача, двісті чотири грами. Коротше, друзі, готової продукції двісті чотири грама. Як вважаєте, для сметани це норм чи мало? Як і минулого разу, для моєї масльонки, ось для цієї, я буду заморожувати масло. Ну, не хочеться сразу сюди його класти. Я його заморожу ось у такій формі, і воно потім дуже-дуже зручно випадає якраз під розмір масльонки. двісті грам брикет у нас вийшов вісімдесят гривень. Але, я так розумію, це не вісімдесят два відсотки масла, не сімдесят два відсотки масла, а дев'яносто дев'ять відсотків, правильно? Консистенція, мені дуже подобається консистенція. Бо вона навіть, бачите, без заморозки, без холодильника, вона дуже така тверда, дуже густа. Саме час продегустувати та підвести підсумок. Виглядає дуже-дуже смачно. Гречаний хлібчик і домашнє масло з домашньої сметани. Що може бути краще? Ммм, да ви що? Я думав, чи додавати сіль, чи ні. Як добре, що я не додав. Ідеально.
Клас. Вийшло. Дивіться. Дивіться, яка консистенція. Таке масло я готовий їсти по десять разів на день. Дуже сподобалось. На відміну від масла з вершків, я не знаю як, але це масло зі сметани мені подобається більше, ніж минуле масло з вершків. Я не знаю чому. Хоча багато хто каже, що масло зі сметани, воно буде, ну, трохи з кислинкою. Ні. Чесно, ні. Взагалі. Може, ви забуваєте його промивати, якщо воно з кислинкою. Ви знаєте, що буде після того, як я вимкну це відео? Ось той коробок. Головне, щоб не улетів за один присест. Кажу вам чесно. Підводимо підсумок, друзі, по сьогоднішньому нашому дегустаційно-виробничому туру. Сметана нуль цілих п'ять десятих літрів, вісімдесят гривень. Нагадаю, що я купував з баночкою. Можливо, якщо б я або в пакетик, або в пластиковий стаканчик мені навалили, або якщо б я здавав сам, приніс скляночку, баночку, то було б може сімдесят п'ять, може сімдесят, а може так само. Отримали ми з нуль цілих п'ять десятих сметани двісті чотири грами масла. Тобто двісті чотири грами у нас коштує вісімдесят гривень. Кілограм в такому випадку буде у нас коштувати чотириста гривень. сто вісімдесят грамів, як більшість брикетів у магазинах, у нас буде коштувати рівно сімдесят гривень. Але якщо казати про магазинний брикет, котрий теж важить сто вісімдесят і коштує сто вісімдесят дев'ять, сто десять, але ж там сімдесят два відсотки жирність, вісімдесят два відсотки жирність. А тут у нас скільки? Ну, можливо, я не знаю, поправте мене, мене, але мені здається, що тут дев'яносто дев'ять. Якщо навіть порівнювати з магазином, де у складі не, непонятно що, то це масло я вибираю, котре готується за чотирнадцять хвилин. Всі диванні критики, котрі не вірили в те, що масло з сметани можна приготувати. Що ви на це скажете? Я очікував, скажімо так, що буде, ну, ну хоча б двісті п'ятдесят триста, десь в цьому проміжку. У нас вийшло двісті чотири. Але я задоволений. Підписка від вас, якщо ви досі цього не зробили, вподобайку, лайк влупілі. І в коментарях можете написати, що вам хотілося б, щоб ми зробили наступного разу. Може, з молока зробити сметану, може з молока зробити вершки, може... Коротше кажучи, книга жалоб і предложений работает. Не забувайте, що є Телеграм, не забувайте, що є Тікток, посилання під відео. Низький уклін, до нових зустрічей, всім пока.